Новини від Олічки.
Пані Ольга Борщ бажає міцного здоров'я, медик взводу двадцять п'ятої окремої Січеславської повітряно-десантної бригади другого парашутно-десантного батальйону сьомої парашутної десантної роти. Звертаюсь знову до вас про допомогу в передачі нашому підрозділу тактичних, гарно укомплектованих та розумно аптечок для хлопців, які зараз боронять нашу землю та знищують ворога на Покровському напрямку. Зараз ця допомога вкрай необхідна. Тільки разом ми можемо здолати та зупинити ворога. Без надійного тилу не буде міцного війська. Разом ми сила, разом до перемоги. Дякую велике вам за постійну підтримку.
Вітаю вас, друзі! Слава Україні! Hello everyone! Новий тиждень, новий запрос прийшов до мене сьогодні зранку від двадцять п'ятої окремої наших хлопців, наших медиків. Я ділюся з цим повідомленням з вами, бо знаю, що можу розраховувати на вас. Це наша війна, наш обов'язок допомагати. Я, як одна людина, обов'язково зроблю, що можу, і відправлю все, і закуплю, скільки я можу. Але якщо ви долучитесь навіть десять, двадцять, тридцять доларів, то допоможу докупити трошки більше їм допомоги. Ваша підтримка дуже-дуже необхідна зараз, як ніколи. Якщо ви можете, можете докупити аптечку на Amazon List в пості, і вона прийде до мене напряму. Я хочу відправити як скоріше, скільки зможу, і якщо ви долучитесь, то буде трошки більше. З радістю чекаю від вас повідомлень, ваших донатів, вашої підтримки. Давайте допоможемо нашим хлопцям. Дякую вам. Пам'ятайте, разом ми сила і разом ми незламні. Вперед до перемоги!